Проблема Покровська, ми до цього не стикалися з тим, що ми знаходимося в тилу у противника, противник знаходиться в тилу у нас. І це несе за собою додаткову підготовку і інформування для людей. Для штабів, для командирів це додаткова координація, додатковий контроль і спроможність утримати всю цю інформацію в одній точці або її локалізувати, для того, щоб взаємодія між підрозділами велася постійно, безперервно і не виникало питання, а це наші бійці чи не наші. Тому що дуже тяжко утримати весь фокус в такому об'ємі інформації. Оце, мабуть, найбільша складність Покровська. З приводу кілзон, це вимушена необхідність в зв'язку з дефіцитом ресурсів, які в нас є. Ми адаптуємо наші технічні можливості для того, щоб розширити смугу виявлення, смугу ураження і, відповідно, маємо більше часу на те, щоб знищувати противника на підходах до наших позицій. Це вимушена складова нашого технічного розвитку. Так само противник, бачачи ефективність даної тактики, впроваджує її до себе в роботу, копіює тактики роботи наших підрозділів, дублює їх у себе. Такі підрозділи, як Рубікон, зараз масштабуються, відповідно, це є нова тенденція ведення сучасних бойових дій. Наскільки вони зараз широкі, обмежуються виключно технічними засобами, які є в підрозділах, які працюють на землі. Наразі це досить широкі смуги, які складають близько там 5-15 кілометрів, в залежності від різних засобів, які можуть працювати, і в залежності від різних типів задач. Наскільки висвітлили цю інформацію, пару тижнів тому був уражений штаб в районі Авдіївки, а саме підрозділу «Рубікон». Наскільки стало це легко на землі? Не занадто. Чому? Тому що такі підрозділи, вони працюють дуже децентралізовано, мають велике плече систем, які повинні працювати постійно. Це окрема задача логістики, окрема задача розробок, окрема задача супроводу. На це треба багато потужностей, багато особового складу, і це дуже таке велике комплексне рішення, яке доводиться вирішувати для того, щоб підтримати життєздатність такого підрозділу. Була вибита часткова комунікація на якийсь період часу, яка відновилася, а децентралізовані організми, вони залишилися боєздатні. Складно сказати, що війна не змінюється кожні 3-6 місяців. Я можу зараз сказати за період з 22-го, початок в нас було багато вогневого впливу артилерії і шалена кількість піхоти й техніки противника. В 23-му влітку почали з'являтися активно засоби ураження. Противник почав використовувати скиди, почав використовувати перші FPV-шки, перші шахеди, які почали долітати десь там іноді околиці фронтових міст. І це стало новим викликом. Почали з'являтися реби, почали з'являтися якісь інші засоби, які почали використовуватись. FPV на оптиці – це було щось на грані фантастики, за неї думали і тільки-тільки починали розробляти. Зараз це вже реалія, і це те, що дозволяє боротися майже з будь-яким ребом. Але створює нові виклики, нові проблеми. Наразі набагато спокійніше переживати обстріл артилерійський, ніж розуміти, що твою позицію виявили і сюди зараз полетить велика кількість дуже точних засобів. Оце відчуття, яке доводиться переживати нашим бійцям, воно справді дуже виснажливе, як психічно, так і фізично. Війна змінюється кожні півроку. З'являється якийсь новий засіб, який тобі треба адаптуватися до його використання, адаптуватися до швидкості змін, адаптуватися до тактики роботи противника. Відповідно, ми живі, поки ми адаптуємось, поки ми вчимося, поки ми підтримуємо себе в тонусі. І себе це не особисто себе, а весь підрозділ. Дуже багато чого залежить в таких підрозділах від командирів, які, скажімо так, для яких це сім'я, в яку вони вкладали сили, здоров'я, знання. І я можу сказати, що в нас відбулося за крайній рік, а в нас з'явилася потужна майстерня, яка наразі може закрити дуже багато поточних питань, які в нас виникають. Може зробити кастомні дрони під наші потреби, може перекрутити оптику, може намотати оптику, може її перевірити якісно, може зібрати будь-який тип електронного ретранслятора, антенного повторювача чи ще чогось. Може забезпечити нормальну контрлогістику, ремонти розвідницьких і ударних засобів. З'явився підрозділ НРК, який зараз працює. З'явилася невеличка майстерня НРК, яка наразі потребує масштабування, але це новий напрямок, який ми розвиваємо декілька місяців, і, відповідно, зараз тільки на нього буде робитись досить великий упор. Дуже спрогресувала кількість розрахунків і спрогресувала кількість засобів, які ми зараз використовуємо. Тобто такі підрозділи, як ми, вони вирішують дуже великий спектр задач, як і бойових, так і тилових. І, відповідно, оцей весь механізм треба зібрати, налаштувати і запустити. Оператор БПЛА, технік, інженер БПЛА – це певний маньяк своєї професії. Чому маньяк? Тому що це професія, яка потребує постійного розвитку. Контролювати цей розвиток 24/7 неможливо. Він має жити цим, він має фанатіти від цього, і тоді він буде в цьому розвиватись. Тому для мене це люди, які з вигляду звичайні люди, які можуть собі зранку випити філіжаночку кави, вийти там в в'язаних шкарпеточках на вулицю, подивитися, яка хороша погода. Але це людина, яка вміє тримати фокус 14-16 годин на добу.
Яка може відсікти від себе все, що відбувається навколо, і просто робити свою роботу. Монотонно, спокійно, яка не втрачає голову під час скаженого тиску. Скаженого тиску командирів, скаженого тиску противника, тому що командири, вони завжди піклуються за свій особовий склад. Піхотні командири, для них бійці – це найвища цінність, і вони готові зробити все для того, щоб всі засоби, які є можливі, неможливі, зараз відпрацювали і підтримали їхнього бійця. Найбільша цінність будь-якого організму, будь-якої армії, будь-якого підрозділу, будь-якої держави – це людина. І всі засоби, всі сили, які ми використовуємо, ми робимо для того, щоб полегшити життя бійця в окопі чи на позиції. Відповідно від цього, оператор БПЛА, боєць батальйону «Антарес» – це тихий, спокійний маньяк, на якого хочеться дивитись, думати, що ти за дитинка, а по факту насправді страшно навіть уявити, що він може тобі розповісти. Насправді напрямки вони всі різні. Коли спілкуєшся з підрозділами, які виконують задачі на півдні, на відкритих ділянках, такі як Запоріжжя, де в тебе великі розриви між противником, там своя специфіка, свої засоби, свої ризики і свої методи роботи з цим. Херсонщина зі своїми водоємами, островами, інша специфіка. Донбас, він ніби однаковий, але все впирається в балки, і кожен напрямок насправді він як діамант. Ніби з вигляду однаково, але якщо роздивитися трошки глибше, він унікальний. Проблема цього напрямку найбільша те, що змінилася дуже сильно війна. Півроку тому не було такого проникнення в наші бойові порядки і не було таких темпів. А зараз противник знаходиться як пацюк, загнаний в кут, якому зараз немає що втрачати, він намагається вигризатись. Якщо подивитись за крайні півроку, наступи на Покровськ, наступи на Куп'янськ, наступ на Херсон, на Гуляйполе йому дається з скаженими втратами. Він кидає все, що в нього залишається, і поступово, поступово цей натиск спадає. Якщо подивитися доповіді Генерального штабу за крайній, ну, за звітній період, то противник втрачає свою ініціативу. Ми дуже багато працюємо і дуже швидко адаптуємось.